Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський розповів про результати роботи у частинах і підрозділах, які беруть участь у бойових діях на Курському напрямку. Моя робота була присвячена наданню допомоги командирам в організації бойових дій, підвищенню ефективності вогневого ураження противника та вирішенню питань всебічного забезпечення і підготовки резервів, написав головнокомандувач З С У, відзначивши, що важливість Курщини як оперативного району бойових дій не можна недооцінювати з огляду на кількість військ противника, які там зосереджені. Якби не стійкість наших воїнів, то ці десятки тисяч ворогів з найкращих російських ударних частин штурмували би наші позиції на Покровському, Курахівському або Торецькому напрямках, що суттєво погіршило б ситуацію на фронті, впевнений генерал Сирський, за словами якого наразі ворог там намагається витіснити наші війська та просунутися вглиб території, яку ми тримаємо під контролем. Додамо, що дев'ятого листопада головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів телефонну розмову з командувачем Збройних сил С Ш А в Європі генералом Крістофером Каволі, під час якої поінформував американського колегу про обстановку на лінії фронту. Ситуація залишається складною і має тенденцію до загострення. Ворог, використовуючи свою чисельну перевагу, продовжує вести наступальні дії та зосереджує основні зусилля на Покровському і Курахівському напрямках. Маємо численні дані про підготовку північнокорейських військовослужбовців до участі у бойових діях на боці російських військ, розповів за підсумками розмови генерал Сирський. Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа перевірив готовність корабельних та катерних тактичних груп угрупування В М С, які забезпечують безпеку зернового коридору та Чорного моря. Про це повідомила прес-служба В М С З С У. Посилення протидії ворогу та покращення протидиверсійної оборони – головні завдання. Противник неодноразово намагався проникнути в наші територіальні води, але завдяки злагодженій роботі військових моряків спроби були марними. Важливо і надалі вчасно виявляти та нейтралізовувати загрози. Екіпажі наших бойових кораблів також залучені до відбиття повітряних атак, зокрема дронів камікадзе, якими ворог тероризує мирне населення, цитує прес-служба командувача В М С. Варто зауважити, що останніми днями збільшилась кількість повітряних атак противника по Одесі. Як зазначив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба, російські терористи вкотре намагаються зірвати роботу українського зернового коридору. Додамо, що у ніч на дванадцяте листопада ворог атакував Україну, запустивши, зокрема, сто десять ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття сорока шести Б П Л А у десяти областях. шістдесят ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України. Два російські Б П Л А вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі.
Місто Куп'янськ Харківської області перебуває під контролем Збройних сил України. Про це в коментарі Укрінформу повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України капітан Андрій Ковальов. Всі атаки російських окупантів на цьому напрямку успішно відбиті. Російським загарбникам не вдалося увійти до Куп'янська. Місто під контролем Збройних сил України, зазначив він. Контрольованою ситуацію в місті назвав і начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. В коментарі харківському виданню «Думка» він розповів, що російський десант, який тринадцятого листопада намагався прорватися на лівобережну частину міста, був знищений. Нагадаємо, що за повідомленням Генерального штабу З С У, тринадцятого листопада окупанти здійснили спробу прорвати нашу оборону на Куп'янському напрямку. Штурмові групи противника атакували позиції українських захисників у чотири хвилі. Загалом ворог задіяв близько п'ятнадцяти одиниць техніки, зокрема танки, бойові броньовані машини та установку розмінування У Р сімдесят сім. Вмілими та рішучими діями наші захисники зупинили ворога, знищили всю його бронетехніку та ліквідували значну частину живої сили, заявили у Генштабі. Слід додати, що частина російських солдатів була переодягнена у форму зразка Збройних сил України. Це порушує закони та правила ведення війни і є воєнним злочином. Усі атаки ворога на цьому напрямку успішно відбиті. Опісля невдалих атак, зазнавши втрату живій силі, російські загарбники ні у другій половині дня тринадцятого листопада, ні зранку чотирнадцятого листопада не намагалися повторити штурми. Просимо довіряти виключно офіційним і верифікованим джерелам, зокрема повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, зазначив речник Генерального штабу З С У капітан Андрій Ковальов. У Генштабі також додали, що населений пункт Ільїнка Донецької області також знаходиться під українським контролем. На його околицях постійно тривають бої з ворогом, але наші підрозділи міцно тримають позиції. Сили оборони України продовжують операцію на Курщині. Українські воїни успішно відбивають атаки противника, який, попри чисельні втрати в живій силі та техніці, намагається прорвати нашу оборону. Українські підрозділи виконують надважливе завдання – відтягують на себе ворожі сили, які в іншому випадку протистояли би нам на українській землі. Не варто також забувати, що наша присутність на Курщині – важливий інструмент тиску на ворога. У ніч на тринадцяте листопада противник завдав удару по Україні ракетами різних типів, керованими авіабомбами та ударними безпілотниками. Усього радіотехнічними військами повітряних сил без урахування кабів було виявлено дев'яносто шість засобів повітряного нападу. А саме дві зенітні керовані ракети С триста, дві крилаті ракети Х сто один, дві балістичні ракети «Іскандер-М», К Н двадцять три та дев'яносто ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. Станом на першу половину дня було підтверджено збиття тридцяти семи Б П Л А противника у восьми областях. сорок сім ворожих безпілотників локаційно втрачено у різних регіонах України.
Два Б П Л А вийшли з повітряного простору України у напрямку Білорусі та Росії. Крилаті та балістичні ракети йшли на Київ. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації генерал-полковник Сергій Попко, нагадавши, що останній раз противник наносив комбінований ракетно-дроновий удар по столиці України сімдесят три дні тому. Деталі атаки тринадцятого листопада в ефірі Суспільного розповів речник Ем Ве А Михайло Шаманов.
Повітряну тривогу в столиці оголосили пів на сьому ранку, тобто через загрозу Б П Л А східного напрямку, поки і в цей час, власне, крилаті ракети вже прямували в напрямку Києва, Київщини. Коли вони вже заходили на столицю, ворог одночасно завдав балістичного удару, намагався завдати балістичного удару по столиці. Завершилася ця атака, знову ж таки, безпілотниками. Повітряний удар тривав понад дві години.
За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, всі крилаті та балістичні ракети, які противник випустив зранку тринадцятого листопада, були знищені. Як повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, протягом жовтня Росія застосувала проти України понад дві тисячі Б П Л А. Приблизно половина з цих безпілотників – приманки або фальш-цілі, якими Росія намагається відволікти увагу та перевантажити українську П П О. Один із основних дронів-приманок, які агресор масово застосовує у повітряних атаках, отримав назву «Пародія». Саме вони впали, зокрема, на території Молдови десятого листопада. Особливістю цих Б П Л А є відсутність бойової частини. Вони набагато менші та дешевші за «Шахед сто тридцять шість», але мають можливість радіолокаційно їх імітувати. В ГУРМО дослідили російські пародії і дійшли висновку, що навіть цей примітивний, так би мовити, фанерний дрон Росія не здатна виготовити самостійно, оскільки модуль польотного контролера пародії містить компоненти, виготовлені компаніями з ка ен ер, Швейцарії та Тайваню. Використання росіянами примітивних технологій, як то фанерні дрони, тільки на перший погляд може здатися не вартим уваги. Але питання не в тому, що противник їх використовує, а в тому, які зусилля ми докладаємо для їхнього збиття. Із землі або дивлячись на монітор, ти не можеш бути впевнений в тому, що перед тобою дрон-приманка, а не Б П Л А з бойовою частиною. Бійці нашої П П О ставляться з усією серйозністю до будь-якої повітряної цілі, яка порушує повітряний простір України та несе потенційну загрозу українцям. Все, що перетинає державний кордон з воєнними намірами, має бути знешкоджено. А пародія це чи «Шахед сто тридцять шість» буде з'ясовано вже потім, при дослідженні уламків.
Пентагон відзвітував про передану Україні зброю, надання якої відбулося після ухвалення Конгресом США додаткового фінансування для України у квітні цього року. Відповідні дані на брифінгу оголосив речник Міністерства оборони США генерал-майор Пет Райдер. За його інформацією, Сполучені Штати доставили в Україну вісімдесят три відсотки боєприпасів, які були передбачені угодою. Мова йде про артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ракети до систем «Хаймарс», «Петріот» і «Насамс» тощо. Ми також доставили шістдесят сім відсотків обіцяних інших спроможностей протиповітряної оборони, включаючи ракети до «Стінгер» і «Хоук», і виконали шістдесят відсотків наших зобов'язань щодо вогневих засобів, включаючи бомби малого діаметра та боєприпаси калібру сто п'ять міліметрів, зазначив генерал-майор Райдер, додавши, що разом із союзниками та партнерами США майже завершили постачання стратегічних систем протиповітряної оборони, які вони зобов'язалися забезпечити на саміті НАТО. Під час брифінгу речник Пентагону також уточнив, що станом на дванадцяте листопада США мають можливість надати Україні озброєнь та спорядження ще на понад дев'ять мільярдів доларів. Ми продовжимо надавати допомогу та збираємось використати наявні кошти, щоб гарантувати, що Україна отримає все необхідне для стримування російської агресії та боротьби з нею, сказав речник Міністерства оборони США. Чинна адміністрація США планує впродовж перехідного періоду надіслати до Конгресу запит із новою допомогою для України на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік. Про це повідомив радник президента США з питань національної безпеки Джек Салліван, передає Укрінформ. Упродовж наступних двох місяців адміністрація надішле сигнал Конгресу, що ми хотіли би бачити додаткові кошти для України у дві тисячі двадцять п'ятому році, аби вона мала можливість досягти найкращої позиції, найсильнішої можливої позиції для ведення переговорів, сказав представник Білого дому. Джейк Салліван не став коментувати, у якому вигляді адміністрація пропонуватиме Конгресу ухвалити додаткове фінансування. Однак додав, що команда діючого президента Джо Байдена вважає необхідним і логічним пошук додаткових ресурсів на підтримку України. При цьому радник президента США з питань національної безпеки запевнив, що нинішній уряд Сполучених Штатів має намір використати кожен долар, який Конгрес уже виділив на допомогу Україні. Знову ж таки, це не ті долари, які перетнуть літаком океан. Це долари, які інвестуються в американську оборонну промислову базу, зазначив Салліван, нагадавши, що більшість виділеної Україні допомоги йде на створення нових озброєнь, які надходять до американської армії замість зброї, яка направляється до України. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур у Києві під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським оголосив про новий пакет допомоги Україні. Ханно Певкур також анонсував нові пакети допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році. На них виділять чверть відсотка В В П країни. Відповідні положення зафіксували у двосторонній безпековій угоді. Зустрівся з президентом України і підтвердив нашу подальшу військову підтримку. По дорозі до його офісу також підписав в електронному вигляді новий пакет військової допомоги, одяг, стрілецьку зброю тощо, Нові пакети надійдуть вже наступного року, написав міністр оборони Естонії в мережі Ікс. Президент України Володимир Зеленський подякував за надану допомогу, зазначивши, що країні і Євросоюзу потрібне значне посилення не лише захисту від російського терору, але й тиску на Росію заради обмеження її воєнного виробництва.
In Hungary.
Ми дуже вдячні вашій команді, вашій країні, вашим людям за значну підтримку з початку війни і особливо сьогодні, коли ми не знаємо, які обставини
So we are very thankful to your team and your country and your people for huge support from the very beginning of the war, and uh, especially today when the, we don't know what circumstances will um, will be in this in, in the nearest future.
будуть у найближчому майбутньому, але нам треба розраховувати на єдність у Європі і, звичайно, на потужну адвокацію балтійських, справді балтійських друзів.
We have to count on unity in Europe, and of course on powerful advocacy from Baltic, real Baltic friends.
Тому дякую вам велике, дякую, що ви залишаєтеся з нами.
Um, and so uh, thank you so much that you are.
Також під час зустрічі українського президента та естонського міністра оборони були обговорені можливості естонської сторони фінансувати виробництво далекобійних дронів в Україні та наші нагальні оборонні потреби і допомога для комплектування нових бригад. Німеччина передасть Україні шостий комплекс протиповітряної оборони IRIS-T до кінця цього року. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після розмови з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Канцлер Шольц підтвердив, що шоста із запланованих систем П П О IRIS-T надійде в Україну до кінця цього року. Також ми обговорили постачання П П О в наступному році та перспективи додаткової допомоги засобами П П О від Німеччини. Скоординували кроки, потрібні для забезпечення найкращої оборонної та політичної підтримки України. Погодилися з важливістю збереження формату «Рамштайн» і проведення чергового засідання координаційної групи, написав за підсумками розмови президент України. Нагадаємо, що комплекси IRIS-T створені для перехоплення ворожих літаків, гелікоптерів та Б П Л А. Основа комплексу – ракета з інфрачервоною головкою самонаведення, що була модернізована для наземного пуску. IRIS-T здатна перехоплювати аеродинамічні цілі на відстані до дванадцяти кілометрів та на висоті до восьми кілометрів. У вересні цього року канцлер Німеччини заявив, що Ф Р Н законтрактувала сімнадцять одиниць системи протиповітряної оборони IRIS-T для України. До скарбнички допомоги України, про яку стало відомо на цьому тижні, варто ще додати заяву Швеції, яка планує виділити майже сім мільярдів доларів на військову допомогу до дві тисячі двадцять шостого року. Це важливі внески не тільки в українську, але й у європейську безпеку. Ми маємо зробити більше, ніж просто утримувати Україну в бою. Ми маємо підвищити ціну для Путіна та його авторитарних загроз, надавши Україні підтримку, необхідну для зміни траєкторії конфлікту, зазначив на цьому тижні генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Обраний президент США Дональд Трамп заявив, що його адміністрація зосередиться на припиненні війни Росії проти України. Ми дуже наполегливо працюємо з Росією та Україною. Це має припинитися. Росія і Україна повинні зупинитися. Незалежно від того, чи це солдати, чи люди, які перебувають у містах, ми будемо працювати над цим питанням. Цитує Дональда Трампа телеканал Сі Ен Ен. Як відомо, Дональд Трамп неодноразово заявляв, що зможе швидко закінчити війну проти України. У липні цього року в інтерв'ю Fox News він сказав, що у разі повернення до Білого дому для цього йому знадобиться лише доба. Я укладу угоду за один день. Один день, наголосив тоді Дональд Трамп. А у вересні під час дебатів із віце-президенткою Камалою Харріс він висловив упевненість, що закінчити війну йому вдасться навіть до інавгурації, яка має відбутися двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вирішу це питання ще до того, як стану президентом, коли люди за мене проголосують. Я поговорю з одним президентом, з другим, все вирішиться, заявив під час дебатів Дональд Трамп. Зараз у США відбувається процес формування нової виконавчої влади та команди президента. Дональд Трамп вже визначився зі своїм радником з питань національної безпеки. Ним стане конгресмен Майкл Волц. За його словами, обраний президент планує посадити за стіл переговорів обидві сторони і так завершити війну Росії проти України. Президент чітко висловився, що він бажає привести обидві сторони до столу переговорів. Він зосереджений на припиненні війни, а не її продовженні, сказав Майкл Волц у коментарі «Голосу Америки». Варто додати, що жодна конкретика стосовно формату перемовин або аргументи, які нова адміністрація Білого дому планує використати для завершення війни, публічно не оголошувалася. Обраний президент США Дональд Трамп визначився із кандидатурою майбутнього міністра оборони. Ним він планує призначити телеведучого телеканалу Fox News, офіцера запасу Піта Хегсета. Піт жорсткий, розумний і щиро вірить в гасло «Америка понад усе». Вороги Америки мають бути напоготові. З Пітом на чолі наша армія знову буде великою, і Америка ніколи не відступить, написав Дональд Трамп у соцмережах. Піту Хегсету сорок чотири роки. Він служив у Національній гвардії США, закінчив Прінстон та Гарвард. Спочатку проходив службу на американській базі Гуантанамо, пізніше добровільно долучився до місії США в Іраку, зокрема служив у Багдаді і Самарі, де обіймав посади командира піхотного взводу та офіцера цивільно-військових операцій. Також в нього є досвід служби в Афганістані, де він виконував обов'язки старшого інструктора в навчальному центрі з боротьби з повстанцями в Кабулі. Телеканал Сі Ен Ен назвав вибір Дональда Трампа кандидатури на посаду міністра оборони приголомшливим кроком. Визнаючи військовий досвід Хегсета, Телеканал акцентує увагу на тому, що йому бракує десятиліть стратегічного досвіду на найвищому рівні, якого зазвичай президенти США очікують від тих, хто має керувати найпотужнішою армією світу. Можливий майбутній міністр оборони США неодноразово виступав з критикою союзників Сполучених Штатів по Північно-Атлантичному альянсу, які, на його думку, недостатньо фінансують власні армії, покладаючись на захист з боку Америки. Головним ворогом своєї країни Піт Хегсет вважає Китай, який, за його словами, створює армію, що спеціально призначена для перемоги над Сполученими Штатами Америки. Наступному президенту Сполучених Штатів необхідно радикально змінити вище керівництво Пентагону, щоб ми були готові захищати нашу країну та перемогти наших ворогів. Багато людей потрібно звільнити, написав він у своїй книзі «Війна з воїнами», яка вийшла влітку цього року. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер вважає, що обраний президент США Дональд Трамп не повинен дозволити диктатору Владіміру Путіну відчути себе переможцем у війні проти України, і що будь-яка мирна угода, укладена США на основі російських вимог, зашкодить інтересам Сполучених Штатів. Про це адмірал Бауер заявив на полях Європейського оборонного саміту в Празі, повідомляє New York Times. Він наголосив, що у війні, яку веде Росія проти України, на кону стоїть щось більше, ніж просто Україна. Бо якщо потакати Росії, це дасть поганий сигнал іншим автократіям, і вони отримують заохочення порушувати міжнародні правила, що підтримують територіальний суверенітет у світі. У цьому контексті адмірал Бауер звернув увагу на залучення Путіним для допомоги у війні Північної Кореї, зокрема зброєю та військами. Найбільш ізольована країна у світі тепер раптово стала гравцем, нагадав голова військового комітету НАТО. Водночас адмірал Бауер вважає, що не треба робити поспішних висновків про можливу мирну угоду з Росією на підставі того, що Дональд Трамп говорив перед виборами, а подивитись на його подальші кроки. Якою буде стратегія США по відношенню до України та війни, яку ми ведемо проти російських окупантів, після того, як Дональд Трамп складе присягу президента Сполучених Штатів, не знає ніхто. Поки що можна бути впевненим лише в тому, що саме зараз вона формується. Нашим спільним завданням має стати переконання майбутнього сорок сьомого президента США в тому, що запропоновані Україною план перемоги та формула миру і є тією основою, на якій варто будувати подальші відносини з агресором. Справедливість має бути відновлена на всіх фронтах і рівнях. Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка спрощує подачу рапортів на зміну місця служби через застосунок «Армія плюс». Відповідна функція в ньому буде доступна з п'ятнадцятого листопада. Як повідомив у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський, наразі технічні проблеми для її запуску відсутні.
Технічно функціонал готовий. Міністерство оборони визначить, як стартуватиме система. Все має працювати через Армію плюс. Жодної бюрократії. Має бути чітка відповідь на кожен рапорт.
Міністерство оборони має пояснити суспільству всі деталі, що на першому тестовому етапі, що після повного запуску. Всі рішення військових командирів по рапортам будуть моніторитись, щоб не було необґрунтованих відмов.
Про новий алгоритм переведення розповів міністр оборони України Рустем Умєров. Замість довгих погоджень тепер потрібні лише копія військового квитка або посвідчення офіцера та рекомендаційний лист від нової бригади. Для рядового та сержантського складу дозвіл від діючого командира більше не потрібен. Кадровий центр З С У опрацьовує документи за чітко визначеною процедурою протягом сімдесяти двох годин. За відсутності підстав для відмови військовослужбовець отримує сповіщення про результат розгляду у застосунку «Армія плюс», а в разі негативного рішення – повідомлення про причини відмови, написав міністр оборони у соцмережах. Згідно правил, переведення можливо не частіше, ніж раз на рік і після шести місяців служби у поточному підрозділі. Крім того, воно можливе за декількома сценаріями. Про них в ефірі телемарафону розповіла заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
Це рішення надасть можливість нашим військовим робити переміщення між підрозділами достатньо швидко і е, надасть можливість переводитися в декілька сценаріях. Це з бойової частини в бойову, в бойову, наприклад, з тилової в бойову або з бойової частини в тилову, якщо є відповідне рішення військово-лікарської комісії, якщо особа не займає у своїй бригаді посаду, яка відповідає цьому висновку В Л К. Власне, це основне, що потрібно сказати. І ще я би хотіла додати, що чим відрізняється цей рапорт від інших рапортів, це тим, що в такому процесі, в процесі подання рапорту на переведення не потрібно направляти цей рапорт на командира. Цей рапорт направляється одразу на кадровий центр, і якщо в деяких сценаріях це рішення командира потрібно, то кадровий центр самостійно його отримує без додаткового навантаження військовослужбовця.
У свою чергу, як зазначив Рустем Умєров, військовослужбовці можуть розраховувати на захист власних прав. Необґрунтовані відмови будуть переглядатися Міністерством оборони. сто тисяч онлайн-відстрочок згенерували користувачі застосунку «Резерв Плюс» за три дні, повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Ця цифра доводить, що сервіс онлайн-відстрочок дуже нагальний і необхідний для усіх сторін у цьому процесі. Він заощаджує час українцям замість стояння у чергах і очікування кінцевого результату. Також це спрощує роботу працівникам Т Ц К, з яких знімається велика частина марудної паперової роботи, зазначила вона. Як розповіла заступниця міністра оборони, більша частина оформлених відстрочок – це поновлення старих. Люди, які мали законні підстави на відстрочку, нарешті можуть отримати її швидше, ніж за три місяці. Автоматизація прибирає людський фактор і можливі маніпуляції, сприяє швидкості та прозорості, а найголовніше – зниженню корупційних ризиків, написала Катерина Черногоренко. Нагадаємо, що з дев'ятого листопада у застосунку «Резерв Плюс» запустився сервіс, завдяки якому можна оформити онлайн-відстрочку від мобілізації. У першій версії він доступний для студентів, аспірантів і докторантів, а також для людей з інвалідністю, які мають чинне пенсійне посвідчення по інвалідності. Міноборони продовжує працювати над тим, щоб впровадити можливість оформити відстрочку для всіх, хто має на це право. Наступними онлайн-відстрочки зможуть отримати багатодітні батьки. Міністерство оборони України докладає значних зусиль для спрощення життя військовозобов'язаних та тих, хто вже у війську. У цьому контексті активно впроваджуються новітні технології. В структурі міністерства діє підрозділ передового досвіду роботизованих операцій. Його формування на базі Центру інновацій та розвитку оборонних технологій Міноборони почалося на початку цього року. І воно вже продемонструвало низку важливих досягнень у сфері робототехніки та ай ті-систем. Зокрема, його спеціалісти розробили навчальні програми для бойових систем «Дельта» і «Кропива». Сучасна війна потребує сучасних знань, щоб створити асиметричну перевагу на фронті. Підрозділ передового досвіду допомагатиме створювати цю перевагу. Експертність і пропозиції профільних спеціалістів допоможуть не тільки зробити роботу систем та технологій ефективнішою, а ще й створити нові тактики стримування російських загарбників, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Так і переможемо. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.